Зачекай, не перемотуй. Сьогодні хочу помолитися за тебе. Дорогий Ісусе, я дякую Тобі за цю людину, яка зараз натрапила на це відео. Вірю, що вона не просто так натрапила на нього. І прошу Тебе, Ісусе, благослови цю людину на всіх її життєвих дорогах, обдаруй її серце Твоєю милістю, любов'ю та радістю. І прошу Тебе, дай їй отримати відповідь на те, що вона зараз потребує, чого найбільше прагне. Дай їй зрозуміти, що ти зараз поруч з нею. Наймилосердніший Ісусе, прошу Тебе, благослови її рідних, особливо тих, які зараз на фронті, збережи їхнє життя, щоб вони повернулися живими, здоровими додому. Добрий Боже, дякуємо Тобі за все, що Ти для нас робиш. Підтримай нас, захисти нас. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!